Нотатки служать для збору, збереження та обміну інформацією всередині команди. Розглянемо, як це працює. Перейдемо до тренування, і в розділі «Оцінювання» є можливість залишати нотатки, що стосуються тренування. Налаштування доступу дозволяє вказати, чи ця інформація буде доступна лише для автора, для всього тренерського штабу або також для гравця. Якщо обрати опцію для гравця, то йому в мобільний додаток прийде сповіщення, що тренер залишив повідомлення для нього. Також коментувати можна цілі гравця. І так само можна налаштувати рівень доступу. За замовченням нотатки мають доступ для тренерського штабу. Це саме стосується і гри. Залишити певні записи можна також і зі сторінки стану команди. Всі нотатки, залишені в тренуванні, також доступні в колонці відповідного тренування, а зліва від гравця збираються абсолютно всі нотатки за цей день. Те саме стосується і списку гравців. Синім кольором позначаються нотатки, які доступні для тренерського штабу, жовтим ті, які доступні ще й для гравця. Приватні нотатки мають сірий колір, а також відповідну іконку. Якщо ми перейдемо до профілю гравця, то в розділі «Нотатки та повідомлення» побачимо абсолютно всі нотатки, що стосуються цього гравця. А ця іконка показує, де саме був залишений відповідний запис. І бачимо, що це замітка до гри, цей запис стосується цілей гравця, це було тренування, а цей запис гравець залишив самотужки через мобільний застосунок, коли вранці оцінював своє самопочуття. Якщо ми перейдемо до дашборд, то в цьому списку збираються абсолютно всі записи по всім гравцям команди за сьогодні і за вчора. І це зручний інструмент для тренера та асистентів в одному місці побачити абсолютно всю інформацію, що стосується команди за день.